Он там вдалеки, от ця гора, медитативна гора, от, з склепінням і дахом. А ось так тут трішечки пройти тут, і буде ось ще одна гора. Бачите? Це якби гора такої, такої якоїсь тваринки цікавої. І всередині, ви бачите, є такі кімнати, видовбані прямо в камені. Бачите? І ось до цих ще нових двох ми підходимо. Тут поклали матінку, святу матінку білих хорватів, білу богиню європейців Сіту. Ось вона у вигляді Марії. І тепер ми підходимо до, власне, цих кімнат в Стільському городищі. Ось вони. Видно, що це кімната, така, в якій жили давні уксріяни-брахмани, про, про яких писав Нестор Літописець. Що були уктріяни-брахмани островити, які мали осібну, острівну, так би мовити, віру у святу матір. А он і полоз пішов. Бачили? Полоз. А, то вуж <laughs> з жовтими вушками. Он, он він ховається. <laughs> Сховався під камінчик. Ну, чудово. Це наш хлопчик. Вуж. І ось звідси такий пейзаж на село Дубрава. І ось молодий місяць над нами.